Ну, в першому таймі повинні були закрити матч. Давайте чесно говорити те, що є. В першому таймі. Тактично досить правильно Лухтанов з Кузиком спрацювали двічі, і Кузик один раз забив, а другий раз, на жаль, для нас воротар потягнув. Ну, це тактично було наіграно, ми готувалися якраз проти Чорноморця, якраз такі аспекти безпосередні. Ось, у нас Ягодинський вчора, ну, скажімо так, сказав, що він не зможе грати, у нього там проблеми були з коліном, і він не грав, і ми перебудувалися, нам прийшлося перебудуватись. От, ми поставили Кутаса. І, на мій погляд, <laughs> він не заслуговував червоної. Але то Можаровський, четвертий арбітр, взяв на себе. А я кажу, а який фол останньої надії? Поясніть мені, будь ласка. Ніхто не може. Але чомусь я йому тоді задаю питання, а чому ж ти не говориш, що пенальті був у ворота Чорноморця? Ну, був. Ну так а що ти не говориш, що треба давати його той пенальті? І ніякої реакції. Ви всю гру бачили, що суддя, арбітри зіпсували ігру. Філімонов порушує проти Савченко, дають жовту карточку Савченко, а не Філімонову. Слухайте, хіба це є нормальним? А потім Філімонов отримує, але це була б вже друга. І правильно мій колега-тренер замінив його, він реально розумів, що його треба було вилучити в першому таймі. 16-го номера він правильно замінив. Ну скажіть, будь ласка, після свистка, після положення поза грою, гравець забиває в пусті ворота, реакції ноль. Я Можаровському кажу, а чому ти мовчиш? Чого ти мовчиш? Підкажи. Мовчать. Знаєте, неприємно, коли так ведуть себе на очах, так небагато вболівальників, але на очах в людей, у всієї країни матчі ж транслюються. Про що це говорить? Що з Говерлою можна робити все, що хочеш? Тоді для чого такий футбол? Так запишіть результати зразу, які ви хочете, якщо комусь це щось потрібно там. Я вже казав і зараз залишаюсь при своїй думці. Я був за те, щоб хоча б 3 роки Прем'єр-лігу України обслуговували іноземні арбітри з Угорщини, Польщі, Словаччини, Чехії, Румунії, там, Болгарії. Недалеко, не з Англії, тому що летіти далеко. Нехай приїдуть, а наші арбітри нехай пообслуговують в їхніх чемпіонатах. Це піде на користь українському футболу. Ми всі говоримо за корупцію в країні. Да вона тотальна корупція в країні, це всі знають. Всі це знають. Так слухайте, так давайте ми зробимо так, щоб зменшити її. Давайте ми зробимо так, щоб іноземні арбітри обслуговували. І зразу зменшиться кількість розмов про упередженість, про все інше. Ну поставте себе на місце гравців, на місце господаря клубу, на місце тренера. От поставте себе просто.
Попробуйте це все відчути. Коли тебе внаглу вбивають. Просто ти бачиш це, все, гравці це знають, це бачать. Для чого? Кому це потрібно? І це ми називаємо футболом? Так слухайте, в мене грають молоді гравці, і в Чорноморці також багато молодих гравців. Так навпаки, дайте грати молодим гравцям для того, щоб вони прогресували. При такому суддівстві який прогрес може бути? Зараз знову почнуть говорити, ось Грозний жаліється на суддівство. Ні. Я кажу, що це упередженість, а не помилки. Я особисто кажу, це моя особиста думка, я маю право на неї. Тому що не давати пенальті мільярд процентів, які бачила вся країна, ну, знаєте, це вже ні в які ворота не лізе. За гру, ну що можна говорити за гру? Хльобас три моменти для взяття воріт мав. Кузик 3, один забив. Гемега вискочив один в один, його збили, чистий пенальті. Там ще як мінімум жовту, а може й червону по старим правилам ще повинні були б давати. Він і не дав пенальті, він розумів, прийдеться давати червону картку, певно. Він що, не бачив? Досвідчений арбітр. Я бачив, як він Габалу судив у Єврокубках. Здорово судив. Я бачив. Ти й ви бачили. Так скажіть, для чого цей цирк потрібен? Кому він потрібен? Звичайно, вам, журналістам, класно, грозно, емоційно там розказує, вам буде що писати. Але я б хотів, щоб ви звернули увагу на футбол. Футбол то від цього страждає. Да, жовтізна в телебаченні, в пресі, так класно, всі читають, виступи там Ляшко, того, того, дивляться, ще хтось шумить, клас. Всім подобається, це продається краще. А футбол хіба виграє від цього, якщо таке суддівство буде? Де не виграє він від цього? Бажання просто нема в такому футболі працювати, коли отак це все робить.